Геннадій Корбан вже у Дніпропетровську Правоохоронці привезли його до власної квартири. У дворі будинку чергували озброєні працівники СБУ. Геннадія Корбана зустрічав батько та один із адвокатів. Той здивувався, що затриманого одразу привезли до квартири, а не в райвідділок. відділок. Приділення для мене ну как би довелося начати бути іменно в в жовтневому раеділі. Ну почому тапять же привезли сюди. И здесь будут получается, вот представьте себе, составлять все документы процессуальные. Именно здесь, хотя должны быть в районе составлены. На каком основании тоже непонятно. Ну и с возможными определениями, так сказать, как я сказал, уже режимов, то ли извините, он постоянно находится, то ли извините определенное время. У него характер такой. Характер бойца. Вы понимаете, он не заслуживает этого. Я вам честно говорю, не потому что. Я отец. Ну... Потому що вона так і є. Я коли-то сказав своєму інтерв'ю, коли був прав Порошенка, коли ему давав орден. Если он, я йому оберетався к Заберіть орден і верніть сина. Печерський райсуд Києва призначив лідеру партії «Укроп» Геннадію Корбану запобіжний захід у вигляді домашнього арешту до 31 грудня. Він має здати українські та закордонні паспорти і носити електронний браслет. Корбана нагадаю, обвинувачують у причетності до злочинної групи, яка займалася рейдерськими захопленнями, викраденням людей та відмиванням грошей.